Як каже мій чоловік, в нього завжди в очах був якийсь такий невимовний сум, тому що він сам з Луганську, і, знаєте, ця якась невідповідність бачення там і бачення тут, а він був завжди проукраїнський, і тому йому тут було вільно дихати, як він казав. Є людина, там промінчик сонячний, а він сонечко був. Дуже хороша людина.
Удодов Віталій Вікторович, старший лейтенант, командир взводу, загинув минулого тижня в Кліщіївці, це південній околиці Бахмуту. Він був моїм близьким другом, кумом, був і керівником СТО, яким він був до війни. Так, як і всі ми, любив життя, виховував донечку. Остання наша зустріч була вже там, на Донбасі. І я спілкувався з його побратимами, які там були, ми були в поїздці. І можу сказати, що вони з повагою до нього відносились, як до свого командира.